Приїхали до Квебеку.
Це друге відео про нашу мандрівку по Канаді. У цій подорожі ми зосередимося на двох ключових напрямках – чарівному Квебеку та динамічній столиці Оттаві. Квебек відрізняється від решти Канади своєю унікальною французькою культурою та архітектурою. Гуляючи вулицями старого Квебеку, ви ніби потрапляєте в іншу епоху, милуючись старовинними фортецями, колоніальними будівлями та чудовими видами на річку Святого Лавренція. Квебек – це місце, де можна насолодитися французькою кухнею, відвідати чудові музеї та відчути атмосферу Європи. Перше, що ми відвідали, аби провідчувати незабутню атмосферу Квебеку, була вулиця Пті Шамплейн, яка є однією з найстаріших і наймальовничіших вулиць. Вона знаходиться в історичному районі нижнього міста Квебеку і сягає сімнадцятого століття, коли була заснована найпершими європейськими поселенцями. Історично вулиця Пті Шамплейн була важливим торговим та ремісничим центром. Багато будівель на цій вулиці були побудовані в сімнадцятих-вісімнадцятих століттях і зберегли свою оригінальну архітектуру, що надає їй унікальної чарівності. Ці будинки відрізняються своїми кам'яними фасадами, крутими дахами та невеликими вікнами, характерними для того часу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках вулиця Пті Шамплейн була ретельно реставрована, що дозволило зберегти її історичний вигляд і зробити її однією з головних культурних пам'яток Квебеку. Одразу після цього ми попрямували до замку Шато Фронтенак. Дивлячись на цегляно-червоні стіни, спрямовані вгору, і на зелений дах, весь у великих і малих шпилях, здається, ніби ти потрапив в середньовіччя. Однак історію замку Фронтенак не настільки древня. Спочатку на його місці знаходилася резиденція для колоніальних правителів. Однак проіснувала вона не так довго, та й зовнішнім виглядом була не порівняна з нинішнім замком. Трохи пізніше, в кінці вісімнадцятого століття, на її місці спорудили Шато Халдімент, яке теж не проіснувало довгий час. Його знесли, ледь будівлю перевалили через сто років. Уже тоді, в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, на місці багатостраждальних резиденцій звели Шато Фронтенак, якому судилося стати не тільки популярним серед відвідувачів, а й дуже відомим готелем у всьому світі. Своїм походженням він зобов'язаний канадській тихоокеанській залізниці. Компанія найняла відомого нью-йоркського архітектора Брюса Прайса. Він уже був знайомий з архітектурою Квебека. Деякий час назад він працював над будівлею залізничного вокзалу. Майбутній готель відбив сучасні тенденції в архітектурі, звідси його незвичайний і такий величний зовнішній вигляд. Назву він отримав на честь Луї де Брюада, графа Фронтенак, людини, який відомий нащадкам як батько-засновник Канади. Також ми відвідали собор Нотр-Дам-де-Квебек чи собор Пресвятої Діви Марії Квебека, що є кафедральним собором архієпархії Квебеку.
Це один із найстаріших католицьких храмів Канади і перша церква в цій частині світу, яка отримала в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році статус базиліки від Папи Римського Пія дев'ятого. Своїм інтер'єром Нотр-Дам-де-Квебек завдячує французам Жану Байларже та його синові Франсуа. Пізніше, в середині дев'ятнадцятого століття, вже син Франсуа Томас запропонував надати фасаду собору риси Паризької церкви Сен-Женев'єв. Завдяки цій ідеї собор виділяється неокласичним фасадом та вважається одним з найпрекрасніших у Квебеці. Далі ми попрямували до водоспаду Монморансі, який є одним з найбільш вражаючих природних визначних пам'яток регіону. Водоспад Монморансі заввишки вісімдесят три метри, що перевищує знаменитий Ніагарський водоспад. Він знаходиться на річці Монморансі, яка впадає у річку Святого Лавренція. У зимовий час водоспад частково замерзає, утворюючи дивовижні крижані утворення, які привертають увагу шанувальників зимових видів спорту та фотографів. Обов'язковим пунктом нашої подорожі був собор Базиліка Сент-Ан-де-Бопре. Згідно з місцевою легендою, одну з п'яти національних святинь Канади, Базиліку Сент-Ан-де-Бопре, будував кульгавий будівельник, після чого його милиці так і залишилися біля католицького храму. Після завершення будівництва юнак чудовим чином зцілився і вирушив додому вихваляти святу Анну і нести вістку про чудеса нового храму. Чи правда говорить міська легенда, достеменно нікому не відомо. Проте з тих пір, як священні стіни базиліки розкрили свої обійми для парафіян, не вичерпується потік віруючих з усіх куточків світу, а гори залишених тростин і милиць внаслідок чудесних зцілень лише зростають з кожним роком. Історія чудодійного храму всього за кілька кілометрів від Квебеку почалася ще в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли щедрий пан на ім'я Етьєн де Лесар подарував католицькій церкві два акри землі для будівництва невеличкої каплиці на честь святої Анни. Кількість паломників з усього світу зростала, і незабаром знадобилося побудувати на місці скромної каплиці більш простору церкву, щоб вмістити всіх парафіян, які бажають помолитися чудотворній статуї святої Анни. Так з'явилася перша базиліка на околицях Квебеку. На жаль, чудову пам'ятку храмової архітектури дев'ятнадцятого століття забрала сильна пожежа в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. А та чудова споруда, що постає перед сучасними мандрівниками, була зведена через чотири роки.
Я замовила французький луковий суп. Вперше я їм луковий суп у французькій провінції Канади Квебеку.
Він якийсь кисленький і вже е, сухарики розмокли.
Ще ми вирішили заглянути до Морін-центру. Це важлива культурна та історична пам'ятка, яка має велике значення для збереження англомовної спадщини в цьому франкомовному регіоні Канади. Розташований у серці старого Квебеку Морін-центр спочатку був побудований як королівська в'язниця в тисяча вісімсот тринадцятому році. Згодом будівлю було переобладнано в коледж та бібліотеку. Сьогодні Морін-центр є культурним осередком, де проходять численні літературні події, виставки та освітні програми. Він також містить одну з найстаріших англомовних публічних бібліотек у Квебеці, засновану в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Бібліотека зберігає понад двадцять чотири тисячі книг та інших матеріалів, багато з яких мають історичне значення. Наступним пунктом нашого маршруту стане Оттава. Оттава – офіційна столиця Канади. Це динамічне місто, яке поєднує в собі урядові установи, міжнародні організації та чудову культурну спадщину. Найгарнішим місцем для відвідування є Парламентський пагорб, що є не лише адміністративним центром Канади, але й архітектурним шедевром, що вражає своєю історією та красою. Кожна будівля має свою унікальну історію. Центральний блок є серцем парламентського пагорбу. Спочатку побудований у тисяча вісімсот шістдесятих роках, він був майже повністю знищений внаслідок пожежі тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. На щастя, бібліотеку парламенту вдалося врятувати завдяки залізним дверям, які запобігли поширенню вогню. Відбудований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, центральний блок виділяється своєю неоготичною архітектурою. Бібліотека парламенту є однією з найвідоміших архітектурних пам'яток Канади. Виконана у вікторіанському готичному стилі, бібліотека має круглу форму та багаті різьблення, виконані з деревини та каменю. Центральний зал прикрашений статуями видатних діячів, включно зі статуєю королеви Вікторії. Вежа миру завершена у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році як меморіал канадцям, які загинули під час Першої світової війни. Вежа містить меморіальну кімнату з книгами пам'яті, де записані імена загиблих солдатів. Головний вхід до будівлі прикрашений розкішними склепіннями та вітражами, що зображають символи провінцій Канади. Східний блок є справжнім архітектурним скарбом, який зберігся у своєму майже первісному вигляді з часу побудови в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятих — тисяча вісімсот шістдесят шостих роках. Тут зберігаються офіси перших прем'єр-міністрів Канади, включно з кабінетом Джона Олександра Макдональда, першого прем'єр-міністра Канади. Внутрішні приміщення зберігають оригінальні меблі, декор та інші артефакти з часів Конфедерації. Західний блок, побудований між тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятим і тисяча вісімсот шістдесят п'ятим роками, пройшов через значну реконструкцію, завершену у дві тисячі вісімнадцятому році.
Він тимчасово виконує функції Палати громад, поки центральний блок перебуває на реконструкції. Новий скляний атріум додає сучасного штриху до історичної будівлі, забезпечуючи природне освітлення для нового залу засідань. Незважаючи на модернізацію, багато історичних приміщень було збережено та відновлено. Недалеко від парламентського пагорбу знаходиться Базиліка Богоматері, яка є найстарішою і найвеличнішою церквою столиці Канади. Спочатку це була маленька дерев'яна церква, але з часом вона розширювалась та перебудовувалась, перетворюючись на архітектурну перлину. Будівництво сучасної будівлі собору було завершено в тисяча вісімсот сорок шостому році за проектом архітектора П'єра Луїса Морена. Собор виконано у неоготичному стилі з використанням елементів бароко, що надає йому величного і святкового вигляду. Внутрішнє оздоблення також вражає своєю красою та деталями. Численні вітражі, скульптури та різьблення створюють унікальну атмосферу. Окремої уваги заслуговує статуя Богоматері, яка була встановлена у головному вівтарі в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Вона стала символом духовної сили та віри для багатьох поколінь парафіян. Собор був оголошений національною історичною пам'яткою Канади у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, що підкреслює його важливість для культурної спадщини країни. Сьогодні Базиліка Богоматері продовжує служити місцем духовного натхнення та культурних подій, залишаючись одним із найбільш відвідуваних історичних місць в Оттаві. Варто зазначити, що собор не лише релігійний об'єкт, але й важливий центр спільноти, де проводяться концерти, виставки та інші культурні заходи. Таким чином, Канада вражає своєю різноманітністю та своїм багатством. Відвідування різних міст Канади залишає яскраві спогади та бажання повертатися знову і знову, відкриваючи нові аспекти цієї дивовижної країни.